Me in the dark. Oh, baby, close your eyes and listen to the beat of my heart. Take my hand, don't be afraid.
Боб-каре – стрижка, яка підкорила серця мільйонів жінок. Вона легка і проста з одного боку, а з іншого їй можна надати безліч настроїв. У ній відмінно сполучені жіночність і сила, елегантність і простота, легковажність і впевненість.
It has been a year and now I'm living on the line. It has been a year and now I'm thinking what's mine, that I'm better off right here without you.
Не менш вражаюче виглядає боб-каре і на кучерявому волоссі. Від природи хаотично кучеряві локони, підстрижені під боб-каре, відмінна зачіска на кожен день. А якщо ще постаратися над укладанням, то можна отримати шикарну шевелюру під будь-який стиль до будь-якого заходу.
I admit that I've lost my place. My memory's gone.
Кучеряве волосся виглядає жіночно, красиво і ефективно, але тільки за умови правильно обраної стрижки та укладки. Перукарські прийоми повинні враховувати особливості кучериків і їх напрямок, тільки тоді зачіска вийде акуратною. У цьому плані стрижка боб-каре на кучеряве волосся – ідеальний варіант.
And in a moment, that's when I knew I'm better off right here without you.
Кучеряве волосся стригти в принципі складніше, ніж пряме. Боб-каре відмінно підходить для кучерявого волосся з тієї причини, що за своєю початковою ідеєю ця зачіска є трохи розпатланою. Її слід укладати з навмисною демонстративною недбалістю. Кудрі ж зовсім зводять витрати часу і сил на створення зачіски до нуля. Стрижку годі й укладати зовсім. Стрижка боб-каре на кучеряве волосся може бути короткою або середньої довжини. Вибір залежить не тільки від бажання дами, але і від особливостей структури волосся.
But the times they aren't changing.
Around here, building walls and closing bridges, saying all they want is
Вибір конкретного фасону стрижки при кучерявому волоссі більш залежить від їх особливостей, ніж від типу обличчя. Можна рекомендувати боб-каре таким кучерявим красуням, у яких обличчя широкувате або важкувате. Пишна об'ємна зачіска зробить його візуально менше. Оптимальною довжиною при цьому буде або екстремально коротка, або середня.
When growing up, we used to have it all. We can't waste another day looking at the other way. We're standing here and watching as it falls. I'm tired of apologizing every time I care too much. I've been taught to keep my mouth shut, don't make a scene. I'm done with being nice and quiet, 'cause I know that will make a change. Yeah, I'm old enough to read.
Нам знадобляться інструменти: прямі ножиці, гребінець, фен, праска, затискачі. Форма стрижки градуйована. Методи стрижки: стрижка на пальцях, філірування методом пойнтинг. В зоні чубчика волосся виокремлюємо трикутником, фіксуємо затискачами. У формі підкови на тім'яній зоні волосся виокремлюємо та теж фіксуємо. Потиличну зону ділимо вертикальним проділом на ліву та праву потиличні зони. Виокремлюємо нижньопотиличну зону.
I can see the red light flashing.
Скроневу та середньопотиличні зони теж відокремлюємо. Це наші три лінії дисконекції у стрижці.
But the times they aren't changing around here. Building walls and closing bridges, saying all they want is
На нижньопотиличній зоні волосся стрижемо, відтягуючи на 90 градусів.
young, but
Відчесуємо зістрижене волосся на шиї та стрижемо лінію окантування. Кут відтягування 0 градусів. Волосся сушимо феном. Це наша перша зона, яка не поєднується з наступною. Волосся середньопотиличної зони спочатку зістригаємо нижче лінії окантування на 2-3 см. Це наша друга лінія дисконекції. Далі по центру середньопотиличної зони стрижемо волосся, відтягуючи під кутом 90 градусів, надаємо стрижці м'які плавні лінії.
I'm tired of apologizing every time I care too much.
Волосся зі скроневих зон відтягуємо на потиличну зону та, орієнтуючись на зістрижене волосся, виконуємо зріз.
Don't make a scene.
Сушимо та вирівнюємо праскою наші кучерики для подальшої обробки пасом.
I'm done with being nice and quiet, 'cause I know that will make good.
Все волосся філіруємо методом пойнтинг, ножиці заводимо під кутом 90 градусів, глибина врізання 4-5 см.
Just a little, little empathy.
Волосся тім'яної зони стрижемо, відтягнувши контрольне пасмо в сторону потиличної зони.
I might go a little crazy, but why can't you see?
Довжина на цій ділянці довше, ніж на середньопотиличній зоні.
We're standing here and watching as it falls.
Це і є наша третя лінія у стрижці, яка не поєднується з попередньо зістриженою на середньопотиличній зоні.
When growing up, we used to have it all. We can't waste another day looking at the other way.
Чубчик зістригаємо косою лінією, відтягнувши пасмо в задуманому напрямку.
We're standing here and watching as it falls.
Надаємо градуювання в цій зоні. Волосся сушимо феном та вирівнюємо праскою.
We don't need your sympathy.
Виконуємо філірування методом пойтинг.
Just a little, little empathy.
Всі наші три зони ми стригли окремо, не поєднуючи одна з одною.
We don't need your sympathy. Just a little, little empathy. We don't need your sympathy. Oh, we're standing here and watching as it falls. When growing up, we used to have it all. We can't waste another day looking at the other way. We're standing here and watching it.